Фреміне – новий кріоперсонаж, який наносить шкоду завдяки дворучному мечу та має чотирьохзіркову рідкість. Він є останнім персонажем з першої трійки Фонтейн. У цьому відео ми з вами розберемо таланти та сузір'я драйвера, а ще підберемо для нього зброю та артефакти. Більше не буду вас затримувати і почнемо. Спочатку пропоную проговорити базу по Фреміне. Як я вже говорив, він чотирьохзірковий кріодворучник, основним пріоритетом демеджу якого є фізичний. Так-так, вам не почулося, ми нарешті дочекалися нового фіз-персонажа. По ролі у команді Фреміне є головним дамагером, а при підвищенні драйвер качає собі відсоткову атаку. Ще він володіє силою архепневма. Після такого короткого огляду ми можемо подрібніше розглянути таланти Фреміне. Звичайні атаки можна пропустити, бо в них немає нічого цікавого, а ось про елементальну навичку є багато чого сказати. Зайдемо здалеку. Фреміне можна грати двома способами: перший через phys damage, другий через cryo damage. Про плюси і мінус обох шляхів ми поговоримо згодом. Уся різниця полягає у тому, як ми використовуємо навичку. Вона наносить кріо шкоду і переводить драйвера у стан таймера пера. У цьому стані його елементальна навичка перетворюється у розкільний тиск, а звичайні атаки завдають додатковий кріо damage. Але відсотки там ну дуже малі порівняно з іншими його скілами, тому цей damage існує тільки для того, щоб творити реакції. Та спавнить шип подиха духу, який заряджений силою пневми, золотою тобто. У цього тиску є 4 рівні, які залежать від кількості використаних звичайних атак. Якщо взагалі не використовувати звичайні атаки, то буде нанесен чистий кріодемедж. Саме на спамі єшек базується кріоверсія Фреміне, але про це потім. З першого до третього рівнів буде наноситись кріо і фіз damage одночасно. А ось на четвертому рівні звичайна атака Фреміне також перетворюється на розкільний тиск, а той, як ви могли здогадатися, буде наносити чисту фізичну шкоду. Треба зазначити, що весь damage Фреміне у цьому стані, окрім звичайних атак, звісно, вважається демеджем навички. Це нам понадобиться у блоці з артефактами. А ще цей таймер не зникає при зміні персонажа та існує десь 6-7 секунд. На цьому з елементальною навичкою покінчено. Далі в нас йде не менш цікавий вибух стихій. При застосуванні наносить велетенську кріошкоду, скидає час перезарядки навички та вводить Фреміне у стан переслідування на 10 секунд. У цьому стані Фреміне отримує невеликий опір до переривань та посилює навичку наступним чином. Знижує час перезарядки на 70% та звичайні атаки дають не один рівень до таймера, а два. Та ще посилює damage додаткових кріоволн у 2 рази від їх початкового демеджу. Також цей стан зникає при зміні персонажа. Вибух стихій коштує 60 одиниць енергії.
Пропоную зробити висновки по бойовим талантам Фреміне. Якщо коротко, то уся його головна сила та механіка – елементальна навичка, а точніше рівні розкільного тиску. Але незважаючи на це, у нього усі три таланти важливі та потрібні і мають дуже великі відсотки у описі. В ідеалі зробити 3 вісімки або 3 корони, але якщо ви не бажаєте витрачати так багато ресурсів, то може підійти прокачка у 6, 8 та 7 або 6 або 8, там, дивіться по вашим ресурсам. Далі в нас три пасивних таланта Фреміне. Перший зменшує час перезарядки навички, якщо застосувати її повторно, при менш ніж 4 рівнях тиску. Другий збільшує damage розкільного тиску, тобто пінгвіна, на 40% після використання реакції розбиття. Детальніше про неї та й взагалі про всі реакції ви можете дізнатися з мого відео, посилання на яке буде у описі. Але скажу, що ця реакція виникає, якщо вдарити по замороженому врагу тяжкою атакою, а ще усі удари Фреміне вважаються тяжкими атаками. Третя пасивка зменшує поглинання підводної стаміни. Загалом у нього непогані пасивні таланти, але вони не приносять якихось надзмін. Ми розглянули увесь скілсет Фреміне, тому далі в нас блок з артефактами. У ньому ми поговоримо про сети, характеристики та обсудимо фіз та кріо зборку Фреміне. Спочатку пропоную розглянути деталі обох стилів гри. Їхньою головною різницею є кількість рівнів тиску на момент повторної активації елементальної навички. У першому варіанті ми активуємо навичку на 4 рівнях, наносячи таким чином фізичну шкоду. А у другому ми одразу ж б'ємо елементальною навичкою, наносячи таким чином велику кількість кріодемеджу. Обоє стилі бафаються за допомогою пасивних талантів Фреміне. Перший допомагає кріо, а другий фіз. Після цього можемо перейти до артефактів. Почнемо з сетів. Найуніверсальнішим є нова золота трупа, бо дає багато афіксів елементальну навичку, яка є основним джерелом демеджу Фреміне. На перший погляд неможливо реалізувати сет повністю через другу частину пасивки з 4 шматків, але цей нюанс можна вирішити. Так як таймер пера не зникає при перемкненні, то ми можемо перед моментом повторного збросу навички не змінити Фреміне на якогось іншого персонажа, а вже потім повернутися на драйвера і нанести збільшену шкоду. Таким чином ще можна активувати епос в драконоборцях, але, та подібні бафи, але якщо він є у команді. Це таке. Далі ми розберемо окремо по стилям гри. Для фіз Фреміне нам можуть підійти повні комплекти блідого вогню, тим паче, що йому дуже легко активувати пасивний талант, також поховання гладіатора, але найпростіше і не менш ефективніше зробити комплекти 2 на 2 з сетів, які зображені на екрані. Повний сет мисливця на тіні можна поставити, але тоді вам треба робити костилі, щоб активувати пасивний талант, і воно того не коштує.
А для Кріо я не зміг виділити якогось конкретного суперповного сету. Тому беріть солянки з комплектів, які зображені на екрані. По характеристикам нам потрібні годинник на атаку, келих на фізичну шкоду чи кріо damage, залежить від вашої збірки, але атаку також можна поставити, бо вона універсальну, але буде програвати афіксним кубкам. А з додаткових характеристик крити, атака та відновлення енергії. Його потрібно десь 130-140%. Там треба дивитися на кількість сузір'їв і команду, але це таке. З артефактами закінчено. Далі в нас підбір дворучних мечів на Фреміне. Зі зброєю нам підходить буквально будь-що, що має більш-менш корисні характеристики, але давайте розберемо подрібніше. Почнемо з загальних варіантів. Вовчий надробок є дуже крутим варіантом через те, що дає дуже багато атаки володарю та не трішки атаки іншим членам команди. Тому можна у теорії розглянути годинник на майстерність стихій чи відновлення енергії, але це варіативно і не дуже ефективно. Сигнатурний дворук Іто, червонорогий камнемолотильник, має тонну критів, що вже робить його дуже сильною опцією. А пасивний талант також є непоганим, бо захист є у всіх персонажів цієї гри. Необроблений меч тупо палиця з атакою, така ж як і вовчий надробок, але останній може дати хоча б трішки атаки іншим членам команди. А ось небесна гордість є дуже крутим варіантом, хоч і не дає багато damage характеристик, але відновлення енергії дозволяє давати ультимейт більш частіше, що є важливим для Фреміне в обох стилях гри. Але все ж таки найкращим мечем на драйвера є Сигна Дех'я, світоч очеретяного моря. Крити та багато атаки, все, що йому потрібно. З легендарками покінчили, тепер можемо перейти до чотирьохзіркових мечів. Чорногірський різець є палкою з критами, але вона безкоштовна, тому її можна розглянути. Відносно безкоштовна. Прототип архаїчний є базовим дамагерським дворуком, тим паче, що він крафтовий. Обоє БПшні клеймори є дуже крутими, але кістковий меч є кращим, ніж палиця. Останнім універсальним дворуком є крафтова тінь пробою, але треба мати хіллера у команді, щоб отримати найбільший профіт. Тепер перейдемо до більш конкретних варіантів. Сигна Юли та засніжене зоряне срібло є найкращим варіантом для фізичного Фреміне, а для Кріо, який закриває реакцію, може встати мечі з майстерністю стихій, але воно того не коштує, краще поставити годинник на МС, а клеймор на атаку, але дивіться самі. На цьому зі зброєю покінчено, і ми можемо перейти до команд з Фреміне.
Для початку пропоную розглянути ідеї для команд з Фреміне у кріошколу. У фріз команді Фреміне встає погано, бо буде визивати реакцію розбиття, а не заморозки. А ось у оберене таяння та монокріо команди він встає непогано, і ідеї для таких команд ви можете побачити на екрані. Також цю та інші цікаві матеріали по відео будуть у моєму телеграм-каналі. Команди для фіз Фреміне повинні мати обов'язково одного електроперсонажа та одного гідро, якщо бажаєте активувати другий пасивний талант. Але там може початися каша з статусів, і замість заморозки для подальшого розбиття буде виникати заряджений, тому так. Ідеї для таких команд та гіперкері команд ви можете побачити на екрані. З цим закінчили. Переходимо до передостаннього розділу, у якому ми розберемо сузір'я Фреміне. Сузір'я Фреміне ніяк не змінюють його геймплейний стиль і тупо дають характеристики. Але це не означає, що вони погані чи взагалі не потрібні. S1 дає крит шансу елементальну навичку, що є сильним бафом, бо його основний damage якраз йде з навички. S2 дає трішки енергії, але треба зазначити, що на цю енергію не буде впливати ваше відновлення енергії, бо вона дається в одиницях, а не у сферах. S3 дає 3 рівні звичайні атаки, а S5 у елементальну навичку. S4 дає атаку за усі реакції з Кріо, окрім таяння, а S6 дає крит damage за ті ж самі реакції. Роблячи висновок, ми можемо зрозуміти, що усі сузір'я Фреміне є непоганими. Їх хотілося би отримати, але якщо ви не граєте через фріз команди, то сенсу від 4 та 6 зірки не дуже багато. З сузір'ями покінчено, тому пропоную переходити до висновків. Фреміне є дуже цікавим персонажем. Він має два різні стилі гри, великий вибір зброї та артефактів робить його дуже легким у збірці, тим паче, що йому не потрібні загалом сузір'я. Кріо Драйвер є прикладом цікавого чотирьохзіркового персонажа, геймплей якого є унікальним у своєму роді, та цікавіше деяких легендарок. Звісно, він буде уступати по демеджу іншим п'ятизірковим дамагерам, таким як Хутао, Ганьюй, Еола та інші. Але його особливість полягає у його механіках. На цьому все. Дякую за увагу, я закінчив.